Логіка Майнкрафта. Я зараз доведу, що вона настільки жорстка, як просто не можна. Якщо взяти оцей дві стріли, а оці манатки сюди положити, взяти лук і опа, пострілити, то стріла лише загориться, да? Якщо ж взяти і викинути стрілу, то вона згорить. Логіка. Ну ладно. Секунду.
Який в мене вкусний.
Короче, если ми беремо. Ё-моё. Якщо ми беремо, пригаємо.
Другу давай.
Якщо ми беремо.
Давай другу, сина. Другу.
Якщо ви берете,
Я зараз втікаю.
Що втікаєш?
то тоді ви виживете з медом.
Та знов хтось стрельнув на мене.
А тут з медом чи без меду?
Як животик себе почуває?
Опа.
Хто вміє?
А якщо впасти на міліпіксель води, можна вижити. Якщо впасти в казан з водою,
Я що я сьогодні в
Ану, другу.
ми получимо
Кирилла
Вставай, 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 вставай.
урон.
І обертайся другу. Сина, другу.
Якщо ми зіб'ємо 9 великих капельників на житель, на голема, тихо,
Все, синок, лягай. Боже.
то він відкинеться.
Все. Донь, я тобі все помазала.
Хоча він мав би вижити. Якщо ми маленький скинемо, то він получить урон. Маленькі предмети розбивають більшу швидкість, тим більше там був він не настільки загострений. Що за закони Майнкрафта?
скаже.
Якщо ми захочемо запригнути на металопровід, то нам це вийде. А на забор? Ні. Ну це поки що реально. Но забравши коврик і поклавши його сюди, ми зробимо неможливе?
Христинка, тут твій столик вже чистенький. Як захочеш, приходь до мене.
Я хочу об'яснення за счет всього цього безладу.